Була дівчинка на ім'я Міла. Вона ходила до дитячого садка, де було багато діток, іграшок та веселих ігор. Але Міла не завжди поводила себе добре, не слухала вихователів, брала іграшки у інших діток і не хотіла ділитися. Одного дня Міла побачила нову ляльку, з якою гралася її подруга Оля. "Віддай мені цю ляльку", – вимагала Міла і потягнула ляльку до себе. Оля засмутилася і пішла гратися самотньо. Інші діти також почали уникати Мілу, бо боялися, що вона забере їхні іграшки. Мілі стало нудно. Вона зрозуміла, що навіть найгарніша лялька не зробить її щасливішою, якщо немає з ким гратися. Наступного дня Міла вирішила виправитися. Вона підійшла до Олі та сказала: "Пробач мене, будь ласка, хочеш разом гратися?" Оля усміхнулася. "Звісно." Відтоді Міла більше не забирала іграшки силоміць і завжди слухала вихователів. Тепер у неї було багато друзів, а в дитячому садку панувала радість і дружба. Мораль: справжнє щастя – це дружба та доброта, а не володіння всіма іграшками світу.